Отже, друзі, проблема корупції саме вважається українцями другою по важливості після російського вторгнення. Погодьте, що корупція впливає на країну зсередини, вона впливає на всіх її громадян, впливає на роботу волонтерів, на військових. Послухайте, що про корупцію в Україні сказав голова фонду «Повернись живим».
Коли ви бачите, як в директора Т Ц К або МСЕКу на якісь там колосальні суми одеський воєнком звільняється по В Л К, маючи десятки мільйонів гривень, доларів, ще якихось валют, дачу в Іспанії і, і так далі, і так далі, і з цим нічого не відбувається, то це злить суспільство, це всіх злить. У нас величезна криза державного управління. У нас ніхто не хоче йти в державу працювати. У нас держава за багато років вибудувала таку систему, що там або ті, хто вже там, і ті, хто знає, як там бути, або дуже сміливі люди, яким я не заздрю, які приходять, їх там обнуляють, і вони йдуть подалі від цього всього.
Погодьте, що корупція, на жаль, супроводжує Україну весь час української незалежності, її закидають нам навіть всі наші союзники, тобто західні партнери. У нас, мабуть, найбільша у світі кількість антикорупційних органів, якщо порахувати навіть відповідні громадські організації, на них також витрачаються шалені гроші, але ефективність цієї боротьби, так скажемо, також жалюгідна. Один із побічних наслідків російської війни проти України – це зміцнило розуміння того, наскільки критично важливо є, по-перше, погодьтесь, наявність своєї держави, і, по-друге, якість цієї держави. Наявність держави необхідна для захисту людей від смертельних загроз. Українці, до речі, зрозуміли це дуже чітко в лютому дві тисячі двадцять другого року. Якщо є держава, погодьтесь, то є й армія, є дипломатія, наприклад, соціальна інфраструктура, навіть комунальні служби. Але, друзі, набагато ефективнішою в цьому є держава з збалансованим розподілом влади. Обидва ці фактори, наявність держави і її якість, глибоко впливають, погодьтесь, на наше з вами суспільне життя і поведінку, а тому, зрештою, і на рівень корупції в таких суспільствах. Насправді це навіть не смішно, бо це остаточний вирок всій нашій моделі суспільно-політичних відносин. Друзі, очевидно, що з таким тягарем Україна не має цивілізованого майбутнього. Під час війни корупція, погодьтесь, не зникла, навіть не зменшилась. Навпаки, опанувала нові сфери і набула гранично нахабного, відверто так скажемо, мародерського характеру. Більшість військкомів є, до речі, тому сумним прикладом. Якщо візьмемо нашу історію, навіть після розпаду всесильної, так скажемо, більшовицької держави, вже в часи незалежності України починався процес перетікання влади від, власне, української держави до інших е, її громадян. Реального політичного впливу набувають громадяни через вибори й право на протест, яким, до речі, українці користуються охоче і вміло. А саме до того ж сегменту бізнесу, котрий засновують колишні радянські функціонери або державні службовці раннього періоду незалежності, а також криміналітет. Саме цей сегмент починає, так скажемо, активно впливати на тканину нашої держави, так як наче вода, що роз'їдає метал. Як наслідок, не лише нерівномірний, так скажемо, розподіл влади має дуже погані наслідки, а й сам процес перерозподілу, який мав би призвести до кращого балансу влади в суспільстві. Він заохочує корупцію. Тобто владу просочуються нечесні люди, там знаходять таких самих, починають незаконні оборудки задля власного збагачення і втягують у них усіх при владі, включно з найвищими посадовими особами. Напевно, ви думаєте, якби країну очолив хтось справді чесний, якби сам не брав і оточенню не давав, то українська корупція відразу впала б на рівень демократичних країн, де вона, звісно, також існує, але не є тотальною. Якщо е, знизу бачать, що зверху починають брати, то й себе не стримують. І пішло-поїхало по усіх усюдах. Зазвичай на подібне самовизначення навіть у нової, найчеснішої влади йде максимум три місяці. Висновок тут такий, що корупція є побічним, погодьтесь, ефектом суспільства. Позбутися її можна, напевно, скерувавши зусилля до причини корупції. Напевно, чесна, непідкупна людина на чолі країни таки потрібна. Тут я згоден з суспільними очікуваннями, бо ті перетворення, які нам життєво з вами необхідні, можливо зробити, погодьтесь, за запитом знизу, але виключно за ініціативи згори. У нас і так в країні після війни буде десь тридцять мільйонів падіння народжуваності в Україні, масові виїзди з країни, загибель від ворожих обстрілів. За кордон, за різними оцінками, виїхало близько восьми мільйонів українців. Охочих повернутися додому серед них все менше. Не для всіх завершення війни означатиме також повернення. Майже третина учнів, наприклад, в різних регіонах України зараз кажуть, що хочуть після школи вчитися за кордоном. На окупованих територіях зараз росіяни проводять політику зміни демографічного етнічного, соціального складу населення. Наші громадяни виїхали, частину депортовано кудись в Росію, багатьох просто вбивають, бо українці, наприклад, не погоджуються з окупацією, і замість цих людей росіяни завозять своїх громадян. Зараз, нарешті, через війну в Україні багато хто зрозумів, що демографія є найголовнішим чинником існування і функціонування держави. До Великої війни ми не відчували такої уваги до демографії, але зараз всім це стало потрібно. І це при тому, що населення у нас зменшувалось всі роки незалежності України. Частина людей після війни повернеться, звичайно, частина вийде, коли знімуть обмеження по виїзду чоловіків. Якщо родина до того часу збережеться, то буде вирішувати, напевно, де краще проводити далі спільне життя, тому ймовірність того, що вийде частина чоловіків та окремих родин, вона також є. Звичайно, Європа зацікавлена в тому, щоб наші громадяни там залишились і не повернулись додому. Звичайно, Україні потрібно, як би там не було, планувати свій розвиток, виходячи з нових реалій. Тобто ми, українці, часто живемо минулим, його треба пам'ятати, але й йти далі в майбутнє вже з урахуванням нових реалій. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!